Знайдемо значення виразу. 4 в степені мінус 1 восьма та ще в степені 1,6 помножити на 16 в степені 0,6. Ну, по-перше, нам потрібно звести до однакової основи ці числа. 4 це можна записати як 2 в квадраті, потім ще в степені мінус 1,8 та ще в степені 1,6. Далі помножити 16 можна записати як 2 в четвертому степені та ще в степені 0,6. Дорівнює. Далі. За властивостями степеня з раціональним показником а в степені r та в степені q дорівнює а в степені r помножити на q. Тобто потрібно перемножити ці показники. Буде 2 в степені 2 помножити на мінус 1 восьму, це буде мінус 1 четверта, та помножити на 1,6, це буде мінус 0,4. Далі помножити 2 в степені, так само перемножуємо, тут буде 2,4, дорівнює. Коли ми множимо з однаковими основами, показники додаються, тобто буде 2 в степені мінус 0,4 плюс 2,4 дорівнює. Це виходить 2 в квадраті або 4, тобто відповідь В.